Всім привіт! Хочу поділитися цікавою знахідкою із магазину «Аврора». Це годинник із пташками. Він видає звуки пташки, які там намальовані. Позаду коробки трохи детальніше розписана кожна пташка, щоб розуміти, які ж звуки все ж таки будуть видаватися. Ну, мені стало цікаво, і я вирішила такий годинничок купити. От. Годинник працює на батарейках, тут теж на коробочці прописано. Давайте дивитися разом, що ж там всередині, як він виглядає. І взагалі, як, ну, не знаю, для любительки птахів це просто знахідка. Давайте дивитися. Годинник такий немаленький, по кольорах мені подобається. Гарно виглядає. Там є всередині ще дві бумажки, ну це інструкція щодо використання. Все там, я так зрозуміла, детально прописано. Що і як. Ось тут ближче покажу пташок, які намальовані в годиннику. Ну, з огляду так на мене він простенький, але цікавий. І ззаду прикріплена картоночка, я так розумію, для доставки. Зараз знайду чим відкрутити і покажу, що там за нею. Ось я зняла оцю картонку, вона легко викручується. От. Що я бачу? Ну, я бачу лоток для батарейок. Зараз візьму батарейки і туди ставлю. Батарейки 2А, 3 штучки. От щось я сюди і поставлю. І дивіться, така історія. В інструкції написано, що спочатку треба виставити годинник на 5:50. Так, вставила я свої батарейки в лоточок. Так, ну і в інструкції написано, що треба почекати, коли буде от 6 година. От. Отакий от звук сипухи ви чули. А тепер більш детально, що ж треба зробити, щоб звуки ті не збилися і правильно воно показувало. От дивіться, була 6 година. Це була як 6 година ранку ми її виставили. Після того, як ми це все зробили, воно пропіщало, да, сипуха. Тепер треба потихеньку прокручувати його вперед. Тобто, якщо у вас, наприклад, 5 година вечора, як у мене от було, да, треба потихеньку це прокручувати вперед цю годинникову стрілку. І кожен раз, коли ви будете там дойдете там до 7 години, да, воно у нас включиться у звук цієї пташечки, яка там промальована. І так от потроху-потроху будете прокручувати, і воно буде вам звук видавати то, ну, цього, то синички, там, то соловейка, то ще. От, і ви це почуєте, потроху-потроху пройдете, то я пройшла до 5 години вечора. От. Тому треба якби слідкувати, дивлячись, ну, яка у вас година. Тобто, ізначально ви її виставляєте, щоб вона спрацювала на 6 годину ранку, це ранок там. І тому вам треба розуміти, що якщо у вас, наприклад, буде там 9 вечора, або 3 вечора, ой, 3 вечора, <laughs> або 3 дня, тобто правильно це все виставить. Ну і для розуміння звуки досить бюджетні видає, тобто це треба розуміти. Але як на мене, ну, досить цікава цікавинка.